Керманич сам Бірневи два, Марич Роман Ростиславович. Роман Ростиславичу, вітаємо вас з витягою. Як оцінити дії ваших гравців і чи все вдалося виконати при настановці на гру? Ясно, максимальні завдання ставилися. Основне завдання, що хлопці виграли в такому непростому матчі, тому що Ужгород Можна врахувати досить грамотна команда, досить організована. Чекали тяжкої гри, ясно, але налаштовували хлопців на переможну гру. Тобто, хочеться подякувати хлопцям, всім в команді, і персоналу, і тренерам, і керівництву за підтримку, і це наша загальна перемога, де хлопці витримали темп гри і десь. Другий тайм, трошки іншу тактику. Ми вибрали, стратегію на гру, і вийшло. Тобто, що ми виграли цю гру. Керманич ФК «Ужгород», Лобода Яромир Оспович. Яромир Осповичу, що сьогодні не вдалося здійснити, як готувалися до цього поєдинку і чи можете назвати саме, саме знаковим цей момент, саме призначення 11-метрового удару в ваші ворота. Однозначно це повпливало, Взагалі не коментую у коментарях від рішення арбітра, але, на жаль, ну я сьогодні його рішення я не зрозумів. На жаль, він повівся на крик гравця. Сподобалася гра нашої команди, володіли м'ячем, На жаль, нам не вистачило реалізації знову ж таки. Нива нам взагалі нічого не створила, але такий парадокс, що вони й виграли. Тому досить прикро за результат кінцевий. Як все-таки готувалися, і навіть будучи в більшості, вам не вдалося все-таки здобути потрібний результат. Так, ми лишались в більшості, але це і не багато часу залишалось. Так хлопці теж е багато енергії та сил втратили під час гри. Е десь е ну, знову ж таки реалізація. Нам потрібно, щоб хлопці свої моменти, які вони створюють, вони реалізовували, і нам буде легше е під час гри.